Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш "Морозець, морозець". На екрані будуть з'являтися картинки, а ви уважно їх розглядайте і разом зі мною повторюйте вірш. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Давайте спробуємо повторити весь вірш. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Давайте спробуємо повторити вірш самостійно. Молодці, малята!